Вони побачили нестандартного героя, очень душевного, очень противоречивого, у якого дуже багато того, що він не може сказати, але глибоко відчуває, ну, як в будь-якій російській книжці, там, де маленький чоловік переживає бурю емоцій, і головне, дуже багато російської мови в цьому серіалі.
Hey, I have an idea. How about you tell me everything that's on your mind, but in Russian? I won't understand, but maybe it'll help.
Окей. Я никогда больше сюда не вернусь. Я здесь все ненавижу.
І далі іде довгий перелік про складну особистість, яка переживає те, що його держава не дає йому проявити себе, а он маленький человек, и он туда не хочет возвращаться, потому что он все для них делает, но он русский і так далі. І все це на русском языке. Ну і, звичайно, всі слухають русский язык. І потім інтерв'ю, головне, що у цієї, яка грала поні, що у хлопчика, який грав в запеклому суперництві. Вони ходять по інтерв'ю, розповідають, як вони учили русский язык, точніше, русский язык очень сложный, його выучить невозможно, але ми вчили оці фрази, і от вони все це, ці серіали переповнені просто от русским языком, русские кончають, і головне, це все зроблено, знаєте, в абсолютній канві загадочної русской души.
Я хочу только тебя. И всегда только тебя. Я так сильно тебя люблю и не знаю, что с этим делать. Окей, I'm done.
Як душевно, ми зразу бачимо маленького человека с большими чувствами, загадочная русская душа, что-то говорить на русском. Ну, добре, що вони протитрували, бо там могли ж і без титрів пустити. І, одним словом, росіяни у захваті, тіктоки розламуються, просто розриваються від нарізок з цього серіалу. Воронку популярності навколо цього продукту створили неабияку. Ну і росіяни дуже сильно радіють з цього приводу.
Сериал про ценности, запрещенные в Российской Федерации, сделал для популярности русской культуры больше, чем официальная пропаганда. Пока российская власть годами пыталась продать миру образ сильной страны, этот сериал внезапно показал живого русского героя, за которого хочется переживать. И миру это понравилось. Иностранцы сходят с ума от сериальной пары и требуют продолжения. Многие русские зрители пишут в комментариях о том, что этот сериал для них сделал больше, чем все российское правительство. А некоторые говорят о том, что сюжет поднял их патриотизм.
Та ти що? О Боже! Ну і ви знаєте, насправді оцей ось звіздопад русского контента, якого не було насправді в 22-му і 23-му році, і, знову ж таки, якщо говорити про взагалі інформаційний ландшафт, у мене було враження, що просто якась радіотиша, просто радіотиша була. Ні батні не було, нічого не було. Ну, якісь невпевнені етери були. Собчак не розчісана приходила в кадр, вони сідали, все це було записано, так знаєте. От як я роблю тут етери, всі етери були так зроблені у творців, які з великими бюджетами завжди робили відео, і тут вони почали вдягати костюм самых больших жертв і плача на камеру, що то там виражали. І от ти спочатку спостерігаєш оцю радіотишу, потім починаєш бачити, як вони розкручують, розкручують ефективніше через соцмережі свою ботаферму, вкладаючи це мільярди і мільярди доларів. А і зараз ми бачимо цей величезний вибух, величезний спалах цікавості до російського. Але, знову ж таки, для мене ця цікавість є оцим от бажанням створити ілюзію, що ми всім цікаві. На нас всі дивляться, нас всі хочуть, ми дуже класні. Це, знаєте, це от частина цієї когнітивної війни стосовно того, що українці програли, а росіяни все одно всім цікаві, російська культура все одно домінує і так далі, і так далі. І в це вкладаються неабиякі кошти. І це просто очевидно. Плюс разом з надбудовою, яку створюють у сприйнятті і прийнятті росіян, і бажання спостерігати за русскими персонажами, і відсутності будь-якого тертя в сприйнятті цього персонажа, попри те, що Росія тримає першість у тому, що вона держава-терорист. Разом з цим також іде надбудова стосовно того, що актори говорять у своїх інтерв'ю. І от, зокрема, наприклад, оце от «они все говорят по-русски і дають інтерв'ю з приводу того, що вони такі русські», і так далі, і так далі. І от головний герой, який грав оцього гея-хокеїста русского, даючи інтерв'ю і розповідаючи, як він вчив російську мову, паралельно ділився деталями своєї біографії. Я перекладу не зробила, не протитрувала, але я перекладу для тих, хто не зрозуміє, що було сказано у цьому відео. Послухайте.
I just always say my go-to, I always say in Russian, I speak Russian really poorly.
Well, to know that is helpful.
Yeah.
You grew up in Texas.
So what part of Texas are you from?
Odessa, represent!
All right. So that is, as names go, the most Russian part of Texas.
About, Yeah, just about.
So you kind of.
Отже, у своєму інтерв'ю, коли актора запитали, звідки він з Техасу, а хлопець з Техасу, він сказав, що він з Техасу, з міста Одеса в Техасі. І ведучий каже: "О, так це найбільш російське місце, місто в Техасі, яке є, бо Одеса – це ж русский город". І ви знаєте, це от та незрима історія, яку за собою несе будь-який русский контент. Коли русский контент з'являється, він поглинає собою все і присвоює собі все. І найпростіше, що можна дати, ну, найпростіше визначення, яке можна дати стосовно того, чому будь-яка інша культура краща за російську і чому російська культура є дуже небезпечною, ну, це визначення ви почуєте зараз. Це 15 секунд.
Українська культурна дипломатія і українська культура — це є цінність, яку ретранслюємо ми. А російська культура — це є інструмент, після якої йде далі пропаганда і мілітаризація.
Ти або транслюєш певні цінності, або <laughs> використовуєш все для того, щоб зробити ґрунт для подальшої окупації від голів до земель. І от ми бачимо, знаєте, з одного боку, ну, така невинна історія, дівчинка написала фанфік про якихось хокеїстів геїв, потім придумала русского хокеїста геєм, потім вирішила у 22-му році, в той момент, коли війна з Росії проти України була в найгострішій фазі, видати продовження. Ти написала ще чотири частини після цього, нічого нормального, ніякого русского хокеїста не було, але в 22-му році він з'являється. І в 26-му році знову з'являється книга, і там знову русский хоккеист. Ой, такое совпадение, я там не думаю. А потім з'являється серіал, а потім хлопчик з цього серіалу из города Одесса говорит, что Одесса в Техасе – это самый русский город, потому что Одесса, ну это же Россия.